Мальовнича природа, історичні та архітектурні пам'ятки, туристичні об'єкти, заклади гостинності, екскурсії, вело- та кінні маршрути, фестивалі, спортивні та інші розваги – Великоберезнянщина має чим привабити туристів.
Є басейн, природа. Що тут є багато екскурсій, стрільба із лука.
Дане місце знаходиться далеко від траси, тому а, тут дуже добре відпочивати з дітками. Заходів, чим можна зайнятися тут, в той час, коли ми не їздимо по екскурсіям. Це баскетбольне поле, ну, волейбольне поле, футбольне поле, гра в бадмінтон. Тобто ну, дуже-дуже таких багато заходів. Ну, сюди можна їхати надовго.
Середня вартість двомісного номера із сніданком у готелях Великоберезнянщини – триста-чотириста гривень на добу, залежно від умов проживання. Працівники туристичних баз відмічають, туристів порівняно з минулим роком побільшало на тридцять п'ять-сорок відсотків.
Потік туризму у нас збільшився. Зв'язано з тим, що Крим відпав, це, це безумовно є так само в цьому сенс. Але туризм у нас збільшився тим, що, по-перше, рекламу більше ми про себе проявляємо. Але саме основне то, що ми, ми не змінюємо цін.
Якщо ж грошей на готель нема, а відпочити хочеться, завжди знайдеться економ-пропозиція. Наприклад, відпочинок у горах у наметах. Також популярний і сільський туризм. Так, практично у кожному селі Великоберезнянщини можна винайняти садибу або окрему кімнату. Щоправда, люди, які здають туристам житло, відмовились коментувати на камеру, працюють неофіційно. Але розповіли, у середньому вартість кімнати за добу до ста гривень. Будинок, залежно від умов, п'ятсот гривень. Відзначають позитивний ефект від розвитку туризму і очільники сільрад.
Прошлий рік туристичний збір був дві тисячі п'ятсот гривнів. Хоч вони туристичний збір, то всі знають, то невеликі податки. Но ми можемо, як кажуть, зрівняти і за дві тисячі п'ятнадцятий рік, за півроку вже ми перевиконали бюджет, будемо говорити, дві тисячі п'ятсот і більше.
Кошти від розвитку туризму сільські ради спрямовують на оплату праці бюджетників, поточний ремонт закладів освіти, освітлення вулиць та інші потреби. Разом з тим визнають, є і перешкоди для розвитку галузі на Великоберезнянщині.
Потенціал Березнянщина має величезний. Дороги, що треба нам зробити обов'язково, тому що якщо ще наша, наш район має ще досить доброму, досить доброму стані дороги, то туристи, які би приїхали із Львівської області через е, Ужгородський перевал, практично не їдуть, тому що там дороги взагалі немає. Там можна сказати, що там дорога відсутня.
Державне фінансування дорожнього господарства після зміни податкового кодексу, коли податки відмінили податок з власників транспортних засобів і від бензину податок на транспорт централізували, Можу констатувати, що фінансування доріг набагато погіршилося, доходів місцевих бюджетів далеко не, не вистачає.
Відвернути увагу відпочивальників від недоліків туристичної галузі намагаються за допомогою організації різноманітних фестивалів та розважальних заходів.